Друзі, а як вам такі новини зараз? Британія і Німеччина відправляють своїх військових, хто не знає, в Україну, і вони воюють дійсно за нашу сторону. І в Німеччині зараз мобілізація лікарів. Тобто всі лікарні зараз оголосили о тому, що їм потрібен додатковий персонал, вони збирають додаткові групи, додаткові зміни, розширюють можливість там операційних і так далі. Особливо це Бундесвер, Кранкенхаус, військові госпіталі. Чому? Бо, ну, всі прекрасно розуміють, що там, де війна, там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа що то очнулась, розуміє всю цю біду, загрозу. Я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто ці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато, набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють за нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але отака от історія. Типу, це неприємна новина. Будь-яка новина за війну, вона неприємна. Але в ряді того, що відбувається у нас в Україні із мобілізацією, з бусифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти і воювати, і, ну, всіх можна зрозуміти. І я б, незважаючи на те, що там в мене 5 кульових, я все рівно не можу комусь сказати, поняли? Іди воюй, срочно захищай країну, бо я б не хотів, щоб жоден з людей не пережив те, що я пережив, поняли? Жоден. Але от така ситуація, слава Богу, нарешті включається Європа. Це в даному ключі, в даній ситуації гарні взагалі новини. Глянемо, як буде далі складатися подія. Зараз дуже бачу багато наративів різних російської пропаганди, яка просто впиталась всіх наших блогерів, і люди, не розуміючи ситуації, хочуть вже поскоріше закінчити війну, але ви не розумієте, поняли? Ви до кінця, ще раз повторюсь, я після п'яти кульових, я не хочу, щоб жодна людина пережила хоч краплину того, що я пережив. Але ви не розумієте, що якщо ми здамось рашки, вона не зупиниться, тобто це неізбіжно, поняли? Це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім іти з війною на Європу. Бо це план як і Трампа, так і Путіна, поняли? Вони два, їм на дурочку надо. Що один, що другий, вже грошей стільки, що і за 10 життів не витратиш, і хочеться вийти в історію. Тільки чого таким чином, я не знаю. Ну, отак криша їде у людей. Тому я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових, ви можете їм відкриточки відправляти на фронт туди, ви можете їм картини писати, не знаю. Ну, типа, так, як було на початку війни, поняли? Так, як ми були на початку війни. Нас просто що зламало? Згадайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамно, і оця вся наша влада, оцей весь капець. Але в чому прикол? Це було завжди, поняли? Така влада, блін, була завжди. А війна то відбувається зараз. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і незважаючи на розмінування мостів і так далі, вже б нас не було. Поняли? Тобто тут реально честь, хвала нашим військовим. І класно, що Європа починає включатися. І я б вам би радив дуже фільтрувати, що зараз кажуть ці блогери.